Як обрати персонального тренера, який вас надихатиме, який вас доведе до результату? Друзі, привіт! Мене звати Руслан. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як обрати персонального тренера, який не просто вас правильно навчить виконувати технічно вправи, але й надихатиме вас на більше. Тренер, який все ж таки зрештою стане для вас другом на шляху до досягнення вашої фітнес-мети. У вас же є цілі? Крок перший. Визначаємо свої цілі. Перше, про що повинні подумати, це яка ж ваша ціль? Чого ви хочете досягнути? Похудіння, набір м'язів, загальна фізична форма чи, можливо, підготовка до марафону. Ваш тренер повинен мати досвід і знання саме в тому, що вам потрібно. Якщо мета – марафон, шукайте тренера, який має досвід по бігу. Якщо хочете схуднути, шукайте тренера з досвідом у дієтології та кардіотренуваннях, що буде чудовим вибором. Якщо мова про загальну фізичну підготовку, шукайте тренера з різноманітним підходом до тренувань. Крок другий. Зверніть увагу на особистість тренера. Тренер, коли ви знаєте, чого хочете досягнути, подумайте про те, який тип людини вас надихає. Ви віддаєте перевагу тренерам, які суворі і не дають вам спуску, або більш дружелюбні та які дають більш такий розслаблений підхід до тренувань. Важливо обрати тренера, з яким ви відчуєте саме той зв'язок, який вам потрібен. Якщо вам потрібна дисципліна, то шукайте тренера з військовим минулим. Якщо вам потрібен хтось, хто зможе надихати вас у важкі моменти, шукайте тренера, який відомий своїм позитивним підходом, мотивацією. Крок третій. Пробне тренування. Перед тим, як розпочати співпрацю, домовтеся про пробне тренування. Це дозволить вам побачити, як тренер працює і чи комфортно вам з ним співпрацювати. Слідкуйте за тим, як він взаємодіє з вами, чи підтримує вас, чи дає корисні поради. Якщо тренер не звертає увагу на ваші індивідуальні потреби і просто дотримується шаблону, як це в тренерів є, це може бути червоний прапор для вас. Якщо він приділяє вам час, відповідає на ваші питання та допомагає з технікою, це хороший знак. І важливо, звертайте увагу на те, де знаходиться його смартфон. Якщо він постійно в руках тренера, то цей тренер вам не потрібний. В нього є речі набагато важливіші за вас. Друзі, зрештою, вибір персонального тренера – це особисте рішення, індивідуальне рішення кожного. Ви повинні почуватися комфортно з людиною, яка буде з вами працювати.
Тренер – це той, хто має в першу чергу вас надихати, мотивувати та підтримувати на шляху до ваших цілей. Тому рекомендую не поспішати, знайдіть одного-трьох тренерів, спробуйте з кожним попрацювати і вирішуйте вже далі, хто дійсно вам підходить. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. Бажаю вам удачі та успіхів в пошуку індивідуального тренера. До зустрічі в наступному відео.